Молитва за дітей, що зійшли з Господньої дороги. Милосердний Спасителю бідних грішників, змилосердися над душами, які живуть у пітьмі гріха і навіть не думають про небезпеку вічного прокляття, яке загрожує їм. Ти помер за їхнє спасення, щоб ніхто з них не загинув, але щоб усі повернулися до свого Небесного Отця, який послав тебе в світ не погубити, а спасти засліплених грішників. Ласкавий пастирю душ, прожени темряву з їхнього розуму, покажи марність їхніх земних мрій і розкоші, зворуш своєю благодаттю їхні затверділі серця та витягни їх із гріховної пропасти, до якої запровадив їх гріх і підступ сатани. Ісусе, Ти можеш спасти їх, бо милосердя Твого люблячого серця не має обмежень. Маріє, наша люба мати і заступниця бідних грішників, молися за них, щоб пізнали свій нужденний стан, навернулись до Бога та спасли свою душу. Амінь. Молитва до всіх святих. Ви, всі святі Божі угодники, що за свого земного життя, так як і ми тепер, молилися і працювали, терпіли і боролися із спокусами та пристрастями. Ви, що у своєму житті постійно шукали Бога. Йому вірно в любові служили, а через хрест і відречення себе самих Його знаходили і дійшли до неба. Ви всі, патріархи і пророки, апостоли й мученики, святителі і сповідники, преподобні й праведники, і ти, личе святих жінок, ви всі добрий подвиг закінчили і витривали у вірі. Тому прошу вас, що маєте велику сміливість перед Спасителем, просіть Його, як доброго, щоб Він спас мою душу. Амінь. Молитва за померлих. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні гріхи. А те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою.
Боже, Ти хочеш спасення усіх людей, бо вони Твої діти, тому просимо Тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам та рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи. Амінь.